Жила була гарна дівчина на ім'я Україна. Вона була багата, широкими полями пшениці, густими лісами, чистими ріками та високими горами. Її любили пташки й квіти, а люди на землі співали їй пісні. Та довго-довго Україна жила не сама, а під владою чужих царів і панів. Її голос то приглушали, то забороняли співати рідною мовою. Вона була сильною, але ніби в кайданах. Одного дня Україна глянула в небо й побачила там сокола, який сказав: «Ти народжена літати вільно, пора скидати пута». Україна зібрала свої сили, а разом із нею піднявся її народ, мільйони людей, великих і малих. Вони трималися разом, як колосся у полі, і проголосили: «Ми хочемо бути вільними». Тоді старі кайдани розсипалися, мов пил. З того часу, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Україна встала гордо, розправила плечі і сказала: «Я незалежна». Над її землею замайорів синьо-жовтий прапор, як чисте небо і золоте жито. А в серцях людей зазвучала пісня про свободу, про віру та любов до своєї землі. І відтоді Україна вже не чужа, а справжня господиня у своєму домі. А казка ця триває далі, бо щодня українці пишуть нові сторінки своєї історії, захищаючи та бережучи свою незалежність.